За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто сорок повідомлень, з них сімнадцять про скоєння кримінальних правопорушень. Серед резонансних – загорання автомобіля «Рено» близько третьої години ночі по вулиці Мрії.
Було встановлено слідчими на місці, що транспортний засіб належить кременчужанці вісімдесят третього року народження. Що стало причиною загорання, наразі встановлюють слідчі. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою встановлюються всі обставини. Звертаємося до кременчужан, хто має будь-яку інформацію стосовно пошкоджень транспортних засобів та загорання транспортних засобів в районі Молодіжного, саме в районі вулиці Мрії. Прохання в рамках конфіденційності дану інформацію повідомити або ж на електронні адреси Кременчуцької поліції, або ж звернутися до будь-якого відділення поліції на території Кременчука чи Кременчуцького району.
Також вчора близько двадцять першої години до поліцейських надійшло звернення від жінки, яка була стурбована тим, що її діти пішли гуляти у дворі по вулиці Перемоги і зникли.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, також самі батьки займалися пошуками і знайшли дітей, які прямували в район місцевого парку. Хотілося б також нагадати батькам про те, що маленькі дітки не повинні перебувати на подвір'ях самі, навіть якщо вони в закритому майданчику або ж територія домоволодіння огороджена парканом.
За минулу добу зафіксовано і три звернення про крадіжки коштів з банківських рахунків і одне повідомлення про факт шахрайства через інтернет.
Потрібно бути обачними під час покупок в інтернеті, також перевіряти свої рахунки через онлайн-банкінг. Якщо ви бачите, що зникають кошти або ж проводяться незрозумілі оборудки саме в онлайн, цю інформацію відразу потрібно повідомляти до банків на гарячій лінії, а також в разі необхідності звертатися до заявами до кіберполіції України або ж до будь-якого відділення поліції на території області.
Бережіть себе та своїх рідних. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.